Андрій завжди знав, що йому доведеться воювати. Ще з дитинства, коли слухав історії свого діда про відвагу українських захисників, він усвідомлював, що й сам готовий боротися за рідну землю. Коли ж у його місто, в Маріуполь, прийшла війна, він не вагався ані хвилини. Він пішов на фронт з рішучістю і надією, що зможе наблизити довгоочікуваний мир. Його батальйон стояв на передовій у найгарячіших точках. Він бачив усе – від коротких моментів затишшя до жахливих ночей під артобстрілами, коли кожна хвилина могла стати останньою. Одного дня, коли вони отримали наказ захищати позицію під потужним обстрілом, їхній загін опинився під важкими ударами артилерії. Здавалося, що цей вогонь не припиниться ніколи. Гул гармат, вибухи, шум падаючих уламків заповнили все навколо. Андрій опинився під завалом. Пекучий біль пронизував його тіло, і врешті-решт він втратив свідомість. Лікарі, які дістали його з-під уламків, доклали всіх зусиль, щоб врятувати. Але після численних операцій його стан залишався критичним. Андрій впав у кому, і його товариші втратили надію побачити його знову живим. Всі, хто знав Андрія, молилися за нього, адже він був не лише товаришем по зброї, а й людиною, яка підтримувала їх у найтемніші часи. Його посмішка, спокійний погляд, вміння знаходити потрібні слова давали іншим силу. Тому кожен, хто чув про його стан, вірив у диво, що врятує Андрія, бо світ ще не був готовий втратити людину з таким серцем. Тим часом сам Андрій, перебуваючи в комі, опинився у дивному місці, яке складно було описати словами. Він відчував, що його душа вийшла з тіла і перемістилася у простір, де не було ані болю, ані страху. Усе навколо випромінювало дивне світло, тепле і заспокійливе. Він побачив перед собою стежку, яка вела крізь нескінченну тишу, і пішов по ній. Відчував, як кожен крок наповнює його неймовірним спокоєм і одночасно дивним передчуттям. І ось, на цій дорозі, Андрій почав бачити сцени з майбутнього. Перед його очима промайнули образи, які були неймовірно яскравими і детальними. Він побачив своїх побратимів, що стояли під українським прапором, але на їхніх обличчях було не лише втомлене полегшення, а й радість. Він бачив, як солдати повертаються до своїх родин, обіймають рідних, плачуть від щастя. Кожна картина була наповнена теплом і радістю, яку він не міг уявити, перебуваючи на передовій. Це було ніби видіння з іншого світу, де війна нарешті скінчилася. Але на цьому його бачення не скінчилися. Далі Андрій побачив, як різні світові лідери сидять за столом переговорів, обговорюючи нові умови миру для України. Він бачив, як із часом наші міста відбудовуються, як люди повертаються до звичайного життя, як школярі, що знову почали ходити до шкіл, сміються на шкільних дворах. Більше не було страху, не було болю, тільки єдність, підтримка і повага між людьми. Андрій відчував, як з кожним кадром його серце наповнюється надією. Він бачив, як українці відновлюють свої домівки, як вся країна крок за кроком виходить з тіні війни, розквітає новим життям. Перед його очима промайнули будівлі, які ще недавно стояли зруйнованими, але тепер були повністю відбудовані. На кожному обличчі людей він бачив радість і спокій. Це було майбутнє, якого він завжди бажав, але не думав, що побачить. І ось, через кілька тижнів, після багатьох молитов і медичних зусиль, Андрій дивом вийшов із коми. Його родина, побратими, лікарі – всі дивувалися цьому чуду. Андрій слабкий, але з ясним розумом, подивився на всіх і тихо заговорив, зібравши в собі сили, щоб поділитися тим, що побачив. Спочатку його слухачі сприймали його слова як розповідь про дивний сон чи галюцинацію, але згодом вони усвідомили, що він говорить серйозно. Він розповів про своє бачення миру, про повернення солдатів додому, про відновлену Україну, про спокій, який він відчував у цьому світі. Він говорив про те, що ми переможемо не тільки на полі бою, а й на рівні душі, що прийде час, коли наша країна стане символом стійкості й волі. Його бачення стали для всіх не просто надією, а пророцтвом, знаком від Бога, що цей шлях до миру вже почався. Ця історія розійшлася між людьми, що знаходилися поруч із Андрієм, і стала легендою. Ті, хто чув його слова, почали вірити, що кожен їхній крок на полі бою і кожна молитва за мир наближає їх до цього майбутнього. І хоча шлях до миру був складний і тернистий, слова Андрія стали нагадуванням, що кожна жертва недаремна, що світло, яке він бачив, чекає на нас усіх.